До зали засідань Верховної Ради України для виступу від імені олімпійців запрошується наш колега, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, олімпійський чемпіон дві тисячі двадцятого року, призер Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі двадцять четвертого років Жан Венсанович Беленюк.
Дякую, дякую. Безмежно радий сьогодні бути присутнім тут. І сьогодні хочу підняти тему не порядку денного, а підсумкам тридцять третіх Олімпійських ігор, які пройшли в Парижі. Але до початку свого цього виступу я хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим військовим, нашим військовим захисникам і захисницям, енергетикам, медикам, всім тим людям, які зараз стоять на сторожі і на захисті нашої батьківщини від ворога, кожного дня долаючи серйозні перешкоди, перепони на шляху, але впевнений, що це все виллється в нашу майбутню перемогу. І саме завдяки ним ми, в принципі, як олімпійці, мали змогу виступити на цих Олімпійських іграх, хоча готувалися і без світла, і зі зруйнованою інфраструктурою. І багато ця війна, вона торкнулася абсолютно кожного, кожного олімпійця, кожного українця. І, звісно, що хтось втратив дім, хтось втратив рідних та близьких, хтось втратив свою надію, тому що Росія вбила біля п'ятисот атлетів українських, які були чемпіонами Європи, чемпіонами світу, які мріяли про свій п'єдестал на Олімпійських іграх, але через цю війну вони вже ніколи, на жаль, не зможуть вийти на п'єдестал. Я хочу закликати і вшанувати цих атлетів і всіх загиблих на цій війні хвилиною мовчання, будь ласка.
Дякую. Росія загалом зруйнувала більше п'ятисот інфраструктурних об'єктів спортивної направленості. І я хочу вам сказати, що для нас був принциповий недопуск росіян на ці Олімпійські ігри, і нам вдалося це зробити. <clears throat> Їх там не було. Дякуючи в тому числі зусиллям українського парламенту, президента України, уряду, спільними зусиллями журналістів, журналістів, громадських діячів, які всі долучилися до цієї ініціативи, і ми вибили русню з Олімпіади. Чесно кажучи, всупереч цьому, всупереч такій нелегкій підготовці, наші українські атлети, вони змогли себе проявити, вони були українськими амбасадорами на цьому е- заході, тому що зараз вони були не тільки в якості спортсменів, які...
Дайте, будь ласка, завершити, шановні колеги, якщо ви не проти, я думаю, Жан Венсанович заслужив це все.
Я.
Жан Венсанович, попри те, що ти там завершив кар'єру, тут ти тільки її починаєш з продовження.
Дякую, дякую.
Будь ласка.
Дякую, дякую. В нелегких умовах йшла підготовка, як я вже зазначив, без світла, зі зруйнованою інфраструктурою, часто далеко від батьківщини, але тим не менш наші атлети себе змогли проявити і показавши найкращий результат за дванадцять років. Це попри війну і попри зруйновану інфраструктуру. І всі ви, напевно, дивилися за перебігом подій на Олімпійських іграх, всі вболівали за нашу команду шаблісток на чолі з Ольгою Харлан, які вибороли золоту медаль, здобули, здобули цю перемогу. Я хочу озвучити всіх, хто здобув ці звитяги. Наші золоті медалістки Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова.
Всі вболівали за Ярославу Магучих, яка виборола золоту медаль вчергове. А як, як бився наш Олександр Хижняк, який не дав жодного шансу нікому, просто знісши всіх в ринзі. Я впевнений, що після цього будуть сотні і тисячі дітей ходити на спортивні секції, займатися тим чи іншим видом спорту і прославляти на майбутнє нашу державу. Три рази ми слухали гімн України на цих Олімпійських іграх. І, крім того, срібні медалі завоював Сергій Куліш в стрільбі. Нам це, до, до речі, дуже необхідно зараз вміти вправно стріляти. Ілля Ковтун – срібна медаль в спортивній гімнастиці, Парвіз Насібов – срібна медаль в греко-римській боротьбі, Людмила Лузан, Анастасія Рибачок – срібні медалі в змаганнях з веслування на байдарках та каное. Бронзові нагороди Олімпійських ігор в Парижі отримала Ольга Харлан, бронзова медаль в фехтуванні, Ірина Геращенко, бронзова медаль в легкій атлетиці, стрибки в висоту. Михайло Кохан, бронзова медаль в легкій атлетиці, метання молоту. Ну і ваш покірний слуга виборов бронзову медаль. І таким чином, таким чином зібрав всю колекцію олімпійських медалей: золото, срібло та бронзу. двадцять друге в підсумку загальнокомандне місце. І дякуючи в тому числі парламенту, який підтримує постійно законодавчі ініціативи, більш ніж триста голосів ми постійно маємо. Тому дякую вам, в цьому результаті є і суттєва доля вашої підтримки. І хочу побажати всім, хто не реалізував, тому що спорт – це така штука, де ти можеш готуватися дуже довго і, і прискіпливо, але буває, що не виходить, і бувають невдачі. Я хочу побажати всім спортсменам не зупинятися, йти далі і вірити в свою олімпійську мрію, тому що я впевнений, що вони в змозі себе продемонструвати на наступних Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі. І, до речі, хочу подякувати всім тренерам, всім людям, які готують наших олімпійців, тому що без їх підготовки не було б цього результату. Дякую. І наприкінці цього виступу я хочу зазначити, що наша команда була максимально об'єднана, об'єднана розумінням, в якій ситуації знаходиться країна, об'єднана в тому, що нам потрібно доносити проукраїнські наративи на увесь загал. Нам треба розповідати про те, що війна продовжується в нашій країні, кожного дня вбивають українців, кожного дня руйнують Наші міста і села, і нам потрібна допомога з усього світу. Ми максимально ретранслювали цю інформацію на увесь загал. Я сподіваюся, що вона допоможе, і сподіваюся, що ми справилися з цією задачею. І я закликаю всім нам тут бути так само об'єднаними навколо однієї мети – перемоги нашої країни над агресором. Дякую. І ще одне. Тільки що я проїжджав е, скрізь блокпост, там багато мітингувальників, які е, нагадують нам про те, що у нас є багато військовополонених. Ми повинні про це пам'ятати кожного дня і робити як держава максимум від себе залежного для того, щоб вони повернулися на батьківщину. Слава Україні! Слава українському спорту! Добрий путь! Дякую.